Їдеш кроки намотати?
Їду. Та яка Мар'яна, яка та йдемо кроки нам. Та ти що, погоду не витягнув? Дощ паде. А яка ти що, курва, руками ходиш чи що? Дощ паде. <laughs> Та дощ то не паде, але сиро, просто погано, погана погода. Покажи, кавалер, це то взагалі, кавалер. І туман, і. Але ще казала нині Віталіку. Може, вдома будемо нині? Ні, роботи багато. Ну добре, що пам'ятаєш, що багато роботи. Знаєш. То одне тіше. Що багато роботи, а ти, Галинко, хочеш, не хочеш, треба кроки мотати.
Та
Я вам так скажу. Бо один день
Та ти можеш вдома сидіти, та тебе не тягне ніде.
А я? Та де? Я зараз піду в м'ясний. Куплю всі продукти, не поїду, зауважте, кавалерка, я піду.
Добре.
Куплю всі продукти, замовлю на Пасху ковбасу, шинку, на холодець все куплю. Ну, коротше, вдома сидіти не буду. Якби Віталік був, то я би біля нього сиділа, а так ні.
Їдемо.
Можеш при... Кавалерочка, вже приїхала на Данилишин. Та й не з пустими руками, з полотном і з фарбою. Але двері ми відкрили, а тут ж треба знати, як зайти. Ви не думайте, кавалерка, що так легко. Віталік пішов шпаклювати. Ну, а я, щоб вдома не сидіти, йду зараз, зайду до своїх і на базар. Коротше, таку, кавалерка. Чекайте, бо ту картину, курва. То не картина, тут таке полотно. Знаєте, 100 на 80 чи 80. 100, одним словом, кавалерка, звідки я знаю. Сказав Аркадій купити, во, купили. Везу.
Так як для вас 1000 гривень.
Скільки?
1000.
Хочете?
Так.
Ну, ще до хати.
Ті по знижці, ті по знижці.
А ті во по знижці?
Довговічні.
Ті би взяла. Ну, нормально. А ви які тут тістечка є?
Так.
Ну, але, кавалерка, не забувайте, Пасха на нас. Ви не думайте нічого, я просто мазу тягну за своїх. Ви, хто хоче, купуйте. Тут все дуже смачне, я вам так по правді скажу. Торт Наполеон, апельсини. А то що, просто апельсини продають?
Ні.
А, фреші все можете тут напити файно. А що ви собі думаєте? А от дивіться, які рогальки. Я колись такі рогальки пекла. Чесно, я такі рогальки пекла, вони такі файні.
Так, то я казала рогальки, бо в мене вони такі трошки більші були, і точно на рогальки похожі були. Зараз нап'ємося кавусю, кавалерка, і я йду на закуп. Я нині не дійду до тих закупок. Добре, що три пари трусів купила.
Ну, не показуємо.
Каже Мар'яна, я третя година буду на роботі. Я кажу, то добре. Я все 15 по третій прийшла, заходжу в магазин, нема. Дзвоню, кажу, де ж ти є? А вона, та я казала четверта, я кажу, стоп, стоп, в мене свідки є, була третя. А вона каже, 10 хвилин я буду, я вже піднімаюся наверх. Кажу, ну, плюс-мінус 25 хвилинка. Добре, я тебе чекаю. Але то розумієте, кавалерка, то не тому, що вона не є пунктуальна, тому що в неї є маленька дитина, син. І його треба, знаєте, припильнувати, в русло направити, би читав книжку. А, та її дитина книжку читає, то Моніка не читає, в неї все світ крутить. Вона то діти, дитина, то моя дитина є. Моніка, бери книжку, ще світ крути, каже. Яка не можна? Вона каже, ні. Яка це не читай на серматор, я ти переповім. А як ні, то в Ютубі си казку включи, там тобі все розкажуть, не треба напрягатися. Файна хресна, правда? У мене якби діти були, вони б відмінниками були, але з другої сторони, знаєш?
Суперово.
Вони би в кінці парти сиділи і так, щоб їх головне ніхто нічого не питав.
Нічого, нічого, у тебе появляться свої діти, все буде по-іншому. Ти будеш по-іншому дивитися на це все.
О, я певне плакати буду. Йой, та Моніка.
І також з ними разом вчитися.
Я?
Так.
Та мене королева до книжки не присадила.
Нічого, будемо присаджувати по чуть-чуть.
Яка книжка, ви що, кавалерка? Я і книжка. Я можу вам легонько тако взяти меню прочитати. Хочете цезар з куркою або з креветкою? 179, 270. Але тут кухня дуже смачна. Грецький салат любите? Я люблю. <clears throat> 169. Салат з буряка та сиром фету дуже смачний.
А може, це конфіденційна інформація, ти її оголошуєш?
Що то конфіденційно? Я зараз дам конфіденційну інформацію.
Конфіденційна.
Дивіться. Червоний борщ, борщ в хаті зварить. Бульйон з курки теж не вартує, але хто хоче, беріть. А, до речі, тут дуже смачний бограч. Чесне слово. От чесно. Дерунчики смачні, знаєш? Вареники, льоби. Ну, одним словом, кавалерка, ви мої місця знаєте, де я ходжу. Можете тут навіть переторгнути, прийти дуже смачно. Все скоро видають. Каву то взагалі там конів малюють, тих лебедів. Що там сьогодні у нас намальовано?
А, трошки.
Свиня.
Ну, така маленька квіточка.
То квіточка.
Маленька.
О, королева би зараз сказала, секунда.
Галя, тебе ще й з зором погано.
Секунда, секунда. Королева би зараз сказала, як я їй намалювала сердечко, вона каже, так, де тут серце намальоване? А ні, видно, тако видно.
Як, Галь?
Та видно, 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 видно.
Ну, не вигадуй, не вигадуй.
Ви знаєте, кавалер, що не вигадує?
Не вигадуй, кажу.
Що?
Такі люди.
А ви звідки?
Ми з Києва.
Ми з Києва, ми просто минулого разу приїжджали, всіх побачили, вас чекали, чекали.
А мене не
Да, і
А ви
побачили.
да,
чебуреки їли?
А я, курва, жерла чебуреків чебуречні, на його
представляєте.
Смачні були.
шлях трафив. Та вам треба було йти зразу на чебуреки, теж би поїли, наїлися би добре, як і я.
А я минулого разу вас не побачила, можна я вам скажу цей раз?
Кажіть.
Я просто Світланку бачила і розказувала минулого разу. Мар'янці розказувала, вже всім розказала, а вас не побачила.
Ага, кажіть, я слухаю.
У нас коли в Україні почалася війна, таке не
Боже,
Боже, у мене аж сльози.
можна казати.